У нас же була компанія людей, які робили всякі проекти. Ми по всій Україні тоді мігрували. І у нас був період, коли після цього моменту кочівництва нам захотілося десь укорінитися, і ми сказали, ми хочемо мати спільну базу, ми хочемо мати хату там, де ми всі можемо приїжджати, можемо щось проводити, щось не проводити. А потім почався Євромайдан, почалася війна, і в якийсь момент, коли все рушилося, захотілося робити, і просто не знаючи, що буде з країною, хлопці приїхали сюди, дівчата теж трошки, і просто почали будувати в той момент, коли взагалі не було зрозуміло, чи є де будувати і взагалі що буде відбуватися далі. Це була така реакція, тому що будували ми в 2014 році, коли деякі з наших там колег виїжджали з Криму, там хтось зі сходу України, просто приїжджали сюди і будували.
Ну, але можна сказати, що проект такий, як він став, він, мабуть, спочатку не планувався, що от все буде така хата-майстерня, ми точно знаємо, що ми будемо робити.
Я не знаю, яким чином ми прикинули бюджет, якось так дуже приблизно. І просто дивилися, як ми можемо між собою і своїми знайомими ці гроші зібрати.
Тут була дуже величезна підтримка, як там, починаючи від якихось моментів з краудфандингом і завершуючи просто вкладом людей, яким це стало дуже цікаво, які приїжджали, копали там землю, глину перекидали, носили каміння, клали дорогу, бетонували підлогу, фарбували, лакували. Ну, просто, ну, якби, звичайно, тут були майстри кваліфіковані, але були люди, які там щось вміють, знають, і вони просто там тижнями тут працювали. Без цього, мабуть, було б взагалі неможливо. Хаті 70 років. Господар, який поклав якби цю хату, він був в селі таким, ну не то щоб диваком, він був новатором, був дуже класним майстром по дереву. І навколо нього, і навколо цього місця завжди крутились якісь цікаві люди. Сюди приїжджали там бойчукісти малювати, і ну, різні творчі особистості ну, були дотичні до цього місця. І так вийшло, що після того, коли він помер, і там вже згодом воно почало занепадати через там повіні, через те, що тут були певні там природні катаклізми. Зараз нам ніби вдається потроху відновлювати цей зв'язок цього місця з якимись творчими людьми, які сюди приїжджають і тут щось створюють.
Це Василь Балан, фотограф.
Хлопці, але на Говерлу то в той бік там виходити треба.
<laughs> Здорово.
А ти після того був на хаті ще?
Потім піду подивлюсь. Да,
А, ну окей.
він майстер-класи організовував інших фотографів.
Просто десь залишимо ото і підемо в гори, добре?
Дуже чітко запам'ятав той момент, коли нарешті вже ніби все було готово, лише не вистачало кранів, я поставив крани і прийняв перший теплий душ тут. Ну, тобто це було, я вперше повернувся, не знаю, за рік в Івано-Франківськ з хати майстерні, що я не йшов в душ.
Ага.
І жінка каже, йди в душ, я кажу, а я вже був у душі. Ще пам'ятаю раз тоді, але то було раніше, як ми теж робили електрику, і я налаштував модем, і ми дивилися футбол. Тут сиділи і дивились футбол, такий прикол. Що, ну, якось зараз по-іншому, але ти так, ну, от, приїхав в гори собі, і попрацювали і дивились кіно. Мене завжди впирало тут собі попити каву, там дивишся, тут хата, там село, гори. Ну, якось так, це місце мені було прикольне. Це таке молодече бажання. А ще трохи вже буде кльово, ще трохи вже буде кльово. Потім зрозуміло, що треба отримати насолоду від процесу. Воно просто є кльово, що ти працюєш з друзями, що ти є такі, знаєш, як це на кожній стадії є певний свій результат. Ото, як я казав, запустили душ, супер, запустили там інтернет, супер, тим запустили телефон нарешті, що вже можна було дозвонитися, то нема до кого дозвонитися. Знаєш, як в місті сприймається як тобі дане і нічого тебе не обходить, а тут ти все сам. Ти маєш подумати, і коли воно працює, тішишся в цій системі.
Ну, загалом хата зроблена в такі три яруси, по таких принципах, що другий поверх, він у нас для гостей. Це така нова частина, де раніше взагалі нічого не було, тепер там є кімната, де може одночасно розміститись там 24, здається, людини, і тут ще може там ще 6 чоловік. У нас кожен рік майже бувають пленери художні, і цього року, ну, весною у нас був такий відкритий тиждень хати. Це тиждень, коли ми робимо якусь програму для людей, можуть приїхати просто індивідуальні туристи, тобто не група, а хтось, ну, там, поодинці, по двох, по трьох. І кожен день мають якусь цікаву активність. Ну, один з днів хлопці і дівчата ходили малювати на гори, і от там частина картин залишилась, які просто тут висять вже як в такому живому музеї чи в живій галереї. Це, до речі, портрети господарів, які цю хату взагалі заклали. Просто сфотографовані в різні періоди їхнього життя.
У нас так все доволі просто, ми не поставили якісь броньовані двері, такий вільний відкритий простір, простір такої довіри. Можна подивитися, що тут, ну, двері склом, просто от, ну, собі без лишніх замків. От. Чим класне це місце, що з нього відкривається дуже чудовий вид в сторону Косова, в сторону Коломиї, на гори. І взимку, коли листя опадає, то ще й проглядається ця сторона хребта, і, ну, східна сторона, і видно, ну, набагато далі, дуже красиво.
Це таке для мене певне серце майстерні. Колись це просто був сеновал, і на початку, коли ми сюди заїхали і робили ще там ремонт, ми просто тут спали іноді на сіні. А потім повиносили сіно і подивилися, чи можна це використовувати для того також, щоб тут люди могли навчатися. Тут проходять мовні курси, тренінги, тут проходили майстер-класи з танців. Воно витримує десь 30 людей, які скачуть народні танці. Також ми теж дуже переживали за це, і люди, які готували внизу, не знали до кінця, чи воно витримає, але витримало. Ми однозначно розширили горизонт сприйняття частини місцевих жителів. Ми вже почали працювати з школою, ми вже робимо деякі заходи в клубі, в якому не робили заходи, я не знаю вже скільки років. Ми співпрацюємо з місцевою школою, тобто іноді проводимо там теж якісь презентації. Плюс ще деякі людей з нашої команди, вони ходять час від часу на засідання сільради, тобто ми знаємо сільського голову, він нас знає. І це особливо наш Тарас Грицюк і Саша Московчук, вони дуже вболівають за екологічну ситуацію, за розділення сміття і взагалі те, що тут сміття не вивозиться, не розділюється, просто скидається десь в гірські річки. Я знаю, що нашим хлопцям дуже це болить. І вони вже другий рік ходять туди на засідання сільради і говорять, ну, по типу, що можна змінити, чим можна допомогти, чи можна якось організувати хоча б збір там паперу, чи збір скла тут і його вивозити. Тобто там ще нема рішення, але ось хлопці над цим постійно працюють, дізнаються, які фірми можуть вивозити, що для цього потрібно, як встановити контейнер і так далі. Можливо, якщо ми з часом це зробимо, це буде щось таке, знаєш, дуже намацувальне.
Ну, не треба все сприймати виключно об'єктом і, типу, там ремонтом. Атракції розвивати, маршрут. От зараз он той самий електробайк, типу, це як новий такий подих. Ми маємо об'їздити тут довколишні місцини, скласти мапи маршрутів. Тобто приходять люди, їм треба запропонувати, що ви тут можете робити, не сидіти там в хаті чи там семінар тільки проводити. Треба базувати це все ж таки на ресурс Гуцульщини, тобто просто проробити маршрути, де можна сходити радіалку в Яворів, сходити там на Писаний камінь, з'їздити.
Насправді дуже багато всього можна робити і просто Ну, я думаю, для людей, які б хотіли, не знаю, кинути все в місті, переїхати, робити щось тут. Ну, якби ми теж відкриті, нам цікаві якісь навіть партнерські штуки. І це місце, воно як ніби площадка, ну, якби, я думаю, в майбутньому може багато чого ще породити, якихось цікавих штук.
Ну і власне це такий дуже органічний проєкт. І поки що, бачиш, є таке відчуття, що у команди є енергія ще щось в нього вкладати. А в якийсь момент, мені здається, він так само органічно, коли ми скажемо: окей, тут ми задоволені, ми готові йти далі, чи частина команди, як сказав Віля, якась костяк скаже, ми підемо далі масштабувати, то вони підуть масштабувати. А поки що наша енергія, у мене враження, що наша енергія тут ще, що ми хочемо ще тут розвинути. Ось хлопці хочуть розвивати оці маршрути, і вони цим горять. У нас ще є тут енергія, і ми хочемо її допрацювати до кінця. А там будемо дивитися.